Пау, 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 друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою Break in 3. Не знаю, чи це саме продовження, чи що, тому що, як я подивився, це не гра від основного розробника цієї гри, а саме від фанів. Тобто, якщо перейти просто по сторінці в Experience і перейти на сторінку самого розробника цього плейсу, то ми можемо прочитати, що там люди пишуть: ми не є основними розробниками, ми просто фани. <laughs> Ми просто любимо гру Break In, і тому ми вирішили написати і розробити ось до таку ігрушечку, ну, зі своїми, напевно, якимись там фішечками, зі своїм баченням, продовженням історії, знаєш, таке. Проте, як я подивлюся, ось до у нас тут відбувається все саме таким чином. Це типу як якісь кімнатки на 16 плеєрів, і в цілому все. У нас більше нічого нема. <laughs> Ось до, у нас навіть є отака штука, диви, teleport to попередні ігри. І в дужках не працює. Так що от вам і доказ того, що це не є оригінальною грою. Тому в цілому, я думаю, можна не затягувати і давай, переходікс. Вжух. Так, у нас ігра починається, чорний екран, супер. <laughs> Гра досі в пребеті. А, вона загружається. Можуть бути баги, лаги. Дякую за те, що підтримуєте ранній реліз. Угу. Ну окей, подивимося, що тут у нас і як тут у нас. О, так. Всі цілі? Mary is still out there. Щось там з Мері, не знаю. Прокидайтеся, ваша нова історія починається. Час прийшов. Яка нова історія? О, look at this. Це, до речі, ті самі персонажі, яких ми тоді не відкрили. Тобто ми тільки Uncle Піті з собою взяли, просто виконали його квести. А ось до оцього детектива і собачку ми, уви, не вийшло. Детектив, до речі, питає, він живий? О, диви. Якісь признаки життя подає, да? <laughs> Ау. Ага. Що сталося? Ти, старіна сивий, ти хотів нас убити? <laughs> Якого сна я тут роблю, каже. Ти упав десь звідти. <laughs> Лері, що сталося? Ви так говорите, наче ви взагалі не понімаєте, що. А, <laughs> ага. Он воно як. <laughs> Марі втекла, і ми повинні зупинити її, каже детектив, дивлячись тако просто лицем в пол. <laughs> Я дивлюся занадто високо, дозволь мені дещо зробити, да? А ну. І що ж саме? О, як ти гарно розкручуєш. <laughs> Зонтика свого. <laughs> Окей, let's go. Це спрацювало. Ага. Ми зараз виберемося наверх, да? Оце обалдеть, погнали. Що там, кенти всі за нами? Да, супер. Бем. Давай, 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 давай. Ось до вилазим, да? Фредбер побіг, диви. І я побіг. <laughs> Ми всі побіг. Що це таке? О! Скаріця! Як там тебе звати? Я забувся. О, ці лузери woke up. Типу, прокинулись, що? Встали? Це буде весело, каже.
Обалдеть, яке інтро, да? Супер, можна пропустити? <laughs> Скарі Барі появився вже, та ви вас скільки там таких, алло? І інші. Ага. Цікаво, хто ж це такі? Окей. Break in 3. Ну слухай, дуже даже непогано зроблено, да? Як для фанмейда, да? Ну прям прикольно. Як ви думаєте, хлопці, куди вона пішла? Не знаю, старіна, десь вона втекла і все, і халепа. Що ж, я думаю, ми дуже близько до бази Мері. Ага, то тоді веди давай. <laughs> Я думаю, ми повинні пошукати for clues. Що таке clues? Я не знаю. Окей, командо, давайте зробимо це. Ага, отак от, да? То спочатку ти хотів нас убити, а тепер ми з тобою команда, нічого собі ти придумав класно. <laughs> Оп, отако прикольненько настепає, і просто ми з'являємося на новій локації, да? Ага, use blocks, new villain. А, диви, там воно показує цього Скарі Барі. Оце то да. Що таке? Хтось мені наче дав по голові, да? А, капкани! Прикинь, оце да. Непогано. Щось прикольне, щось новеньке. <laughs> Так, чекай. Виглядає так, наче щось, якийсь кемперс залишили трохи їжі позаду. Але типу що? Я нічого не поняв, що ти сказав. Блін, а Ларі. <laughs> І що він робить, диви? Що це таке? Ага. І що? Обалдеть, нам щось треба зробити чи що? Не поняв? Чекай, там воно якісь штуки світяться, да? Диви ось до. Воно дамаже! Пів хп мені з'їло! Обалдеть! Блоксікола. Непогано, сюди. <laughs> Хоч захилюсь трошки тепер. Обалдеть, ця штука дамаже жорстко. І піца, диви, йо. Оце то да. Жесть, як вона є. І що, я це знайшов для всіх, да? Я надіюсь, що да. Да, диви, у всіх появилося, супер. Давай, я теж тако бемс-бемс похилюсь трошки. А то після тих ще пів вонючих, це жесть, пів хп, прикинь, мені збрило. Як так можна? Так, і що далі? Ми, типу, просто тут переночували, да? Нам тепер далі туди? Ларі також <laughs> не понімає, що відбувається. <laughs> Ага. І що? Що за звук? Що за звук? Хтось чує це? Ти не повіриш, да? <laughs> Ми всі це чуємо. Це Твадо. То такий Твадо. Де Твадо? Ух ти, йо-майо, злякався. А, що? Він дамаже? Вони спайнко нас. Вони типу полюють на нас кудись, чи тікайте, чи що, я не знаю, не... А, диви, ось о! Лупцюй, лупцюй! Все, забили, да? Хорошо. Це що таке? Воно мене зловило, чи що? <laughs> Обалдеть, тікайте від неї, тікайте, тікайте. Диви, піца чел, він собаку нашу б'є. Все, хана тобі. Хана тобі в масі кент, смердячий, вонячий. На, на, на. Все, розвалив я. Будеш знати, як нашого пса трогати не можна. О, тут капкан, тихо. І бейджика дали. Обалдеть.
Типу, я ліс пройшов, да? Оце я крутий. Це ж наш будинок, диви. Обалдеть. Чи ні? Це місце, це то, де все це трапилось. Ми будемо в безпеці тут. Я це знаю, да? Ну диви, реально схоже на наш попередній будинок. Ну, тобто будинок, де ми були. В першій частині саме. Диви, жесть. Все поламано, все поламано. Що ж, я довіряю цій собакі. Чи, ну, він каже, я довіряю цій дурній собакі. <laughs> Ну, ти знаєш. Так, дослідіть хату. Я знайшов якусь маску. Чекай, що за маска? Мені не можна з нею нічого зробити. Тут, каже, є якісь спорчені снеки, проте я не люблю спорчені снеки. Старіна. <laughs> Тут нічого абсолютно. А я не трогав, до речі, ці шухляди, прикинь. Бавдеть. Це що таке? Це меню. Хорошо. Піца. Але більше в цілому то й немає нічого такого, да? Ну, наче як да. Що це? Це ключ, диви. Це ключ від підвалу, ти поняв? Що це таке? Ще якась штука, але ну, не можна з цим нічого зробити, прикинь. І швабра теж. Коротше кажучи, дивина. Голуба кімната. Так, що тут? Хтось був? Походу, ніхто тут не був. Якась у мене піца появилась. Давай, до речі, підкріпимось трошки, а то мене здоров'я не на фулу до цього часу було. Проте нам треба якось на балкон. Там є блоксікола, а її треба по-любому забрати. Так що давай дивитися, думати. Тут опять якісь маски. Диви, тут люди вже бігають повним ходом. Опа, доляри. А, доляри не можна взяти, да? <laughs> Доляри не можна взяти. Чекай, яке затемнення! Я ще не все перевірив. Алло, уже стає пізно. І що? Хочеш нас зігнати спати? Я не хочу спати, я дорослий вже. <laughs> А, вони включили телека, диви. Обалдеть. Давай спустимося отако. І пішли, провіримо підвал. У мене є ключик тако. Ну, бемц. О, відкрився. Жесть? Да. Диви, скільки тут всього. Піци купа, яблуко воно. Що ще є? Якась штука. Але я не встиг її взяти, телевізор включився. Йо. Emergency Broadcast. Група нубів розбила нашу базу. Наша лідерша Скарі Марі, короче, їй хана. А Скарі Ларі тепер все, зраднику кажуть. <laughs> Що вам обідно, да? Обідно, да? Що ваш самий перший бос перейшов на сторону добра. Що ти смієшся, ти? А ну давай, один на один. У мене є лом, а в тебе що? Ахух. <laughs> The Purgers, they found us. Оці кенти в масках, вони знайшли нас. Ой-ой-ой, а що це таке? Що за анімашками? <laughs> Приготовтеся, вони тут. Давай, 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 давай. Всі готові? Я готовий. Давай, нападай. Що за дудки? Що там? А, він сховався, диви. <laughs> Закрив двері. Що таке? Я маю багато для вас. Ага, тоді скуштуй мого лома. Давай, давай. Ви не можете бити мене зараз. Чому? Чому я не можу бити? Чому я не можу? Guys, тікайте. А куди тікати, якщо ми всі впали? <laughs> Прикинь, а я так і не перевірив до кінця basement. Підвал. <gasps> Жесть, диви, ми на базу їхню провалилися вже знов, яку по рахунку другу, третю? <laughs> Нарешті я можу захищатися?
Не знаю. Ви завжди билися зі мною. Тепер це буде моя помста. Давай, давай, де ти мстивий, ти мстя. Я тобі зараз покажу всю свою мстю. <laughs> І що, це вся твоя мстя? Купка оцих жалюгідних дурачків, да, які взагалі нічого не можуть зробити. Та easy. <gasps> Що це таке? Бахкає щось, диви, під ногами. <laughs> А де він? А, він воно наверху, прикинь. Піца? <laughs> Це ще що таке? Він перцями кидається, прикол, да? А, чекай, вони там когось б'ють, а я щось бігаю туди-сюди. Прикол. Атакуйте мене, try to smash these folded bombs. Не поняв. А, пробуйте побити оці бомби. Обалдеть, а що ж так голосно? <laughs> Я ж здурів трошечки, по-моєму. Жесть, але мене, диви, так багато хпшок потратилося. Жесть, це просто жесть. Тихо, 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 тихо. Жити, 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 пожити. Ця піца ще, яка їздить кожного разу туди-сюди, ти прикинь. Що за приколи? Ну, поки що ми просто ухиляємося від бомбочок. І він кидає тільки туди, де ми стоїмо. Поняв? Тобто нам просто, ну, не треба стояти на місці, просто бігати і все. Ой-ой-ой. А в мене зараз тільки що міг би прилетіти. А, диви, скільки їх багато летить. Ай-яй-яй. Тихо, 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 все під контролем. Обалдеть, він ними закидує, ти прикинь. Йой, йой, йой. Тихо, тихо, тихо. Живу, нормально. О, Кент, треба розбити йому мордяку. Давай, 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 давай. Сюди йди, сюди йди. На, на. Все, побили. Тепер треба бити оцю штуку. Ай-яй-яй, піца, піца. Це жесть. Хорошо, закусим трошечки. Не робіть цього знову. Я даю вам останній шанс. Здавайтесь. Ти що, смішний? Ми тільки що тобі вже набили пику. <laughs> Яке здаватися? Ти куди? Досить. Ой-ой-ой, а отут треба пригати, ти поняв? Оп. Оп. Я стомився від вас, блін, відволікся, поки читав і не пригнув вчасно. Опять завтикав. Та що ж таке? Ще й підлагує, ти прикинь. Опа. Тихо, хорошо. Блін, блін. Він пришвидшується. А! Оп. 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 Обалдеть, він прям начав, диви, да? Все? Нормально? Можна стукнути його? Давай. А! Тихо. Мене лупцює цей штрих в темноті. Що за біда? Обалдеть. Хана. Просто хана. Дивись, скільки мене хп осталося. Це жесть. Це було важко, каже Ларі. Та ти що, чесно? Я майже помер. Так, відправлятися до своїх ліжок. Я переконаюся, щоб ці погані хлопці не зламали знову. Не вторглися, точніше, чи як там. А що мені їсти? У мене хп вообще нема. Пішли в підвал. Може, хоч в підвалі пооставалися всякі ці штуки. Ну, диви, ключик оцей не береться, хорошо. Мені б яблучко оте, яке зараз Фредбер забере, да? <laughs> Я хотів покушати, взяв, забрав мене з-під носа. <laughs> Ладно, на здоров'я, на здоров'я. Якщо я зараз помру, це буде на твоїй совісті, ти поняв? Я просто відкрив шухляду і погасилося світло. Якесь вторгнення. Ладно, я буду далі шукати свої штуки, щоб поїсти. Там я бачу, де вони, тільки мене хп немає вообще. Я зараз можу померти. Жесть, що мені робити? Диви.
<laughs> Диви, я їх бачу, ось до вони. А я можу їх отако через стіну? Вони типу. Да, я побив їх через стіну, прикинь. Прикол. <laughs> Мені нравиться, як тут відбувається зміна дня і ночі. Просто отако темний екран, бемц, ранок. Темний екран, бемц, ніч. <laughs> Прикол? Чекай, я пам'ятаю, що на балконі знаходиться блоксікола, але як сюди нам потратити? Потратити, кажу, потрапити, диви. Загадка. Ще блоксікола, прикинь. Ульот. Бемц, попити. Ну, правда, не так і багато хп вона мені відновила, але ще одна блоксікола сюди. Ну, тут більше нічого немає, да? Я чув їх. Ага. Приготовтеся битися. Та знов чи що? <laughs> Знов чи що? Жестяк. Ага, ну давай. Давай, давай, нападай, де вони? Ну? Я так і не поняв, де? <gasps> А нас всього тут двоє залишилося, ти прикинь. Тільки я не розумію, де вони. А, чую, поняв. Тихо. Бемс. Well, that's it. Де? А, ось до вони, прикинь. Йо, халепа, ну мені поки поїсти треба. Дайте мені просто поїсти. Дайте мені трошки часу, щоб я поїв. Що це? Це просто доска, поняв. Ну тут ніде немає їсти, прикинь. О, тихо. А що з тим кентом треба зробити? Ай, це, коротше, вообще щось непонятне. Піца! Я знайшов піцу, тихо. Бемц, поїсти. Хорошо, хоч трошечки хп з'явилося, супер. Все, я тепер готовий. Я тепер остаточно, точно, 100% готовий. Давай. Портал зруйновано, каже Скарі Ларі. Який портал? Ви про що вже? Я тут трошечки був відходив. <laughs> Тож, це правда. Що ж, тоді ми маємо якусь там чи ідею, чи що, я не знаю. Я не встиг прочитати. Я не вмію так швидко читати англійською мовою. Перестаньте писати так швидко. Майте совість. Уганяємо. <laughs> Точно, давай, крадем. <laughs> Зламуємо. О, каже, тож відвезіть нас до вашої бази. Чи до їхньої, чи що, не поняв. Везіть. <laughs> А, отак от, да? Поняв. Нормально. Це база Скарі Марі і Скарі Барі? Люк? <laughs> Як оригінально. <laughs> А, що це таке? Давайте спробуємо зламати, каже Скарі Ларі. А ота штука тебе не напрягає, ні? <laughs> Вона прям перед тобою стоїть, Кен. Ой-ой-ой. Ой-ой. Йой-йой-йой. Ти прикинь. Ларі, ти в порядку? О, ні. Що там? Детектив Бредлі Бінс. Що там? Він тепер нам ворогом став, да? Він зараз буде нас атакувати. Останні години живої Organic Entities. Я не знаю, що це таке. Так. А куди? Вона його вкрала! Headmaster інфікувала його мозок. Він використовує, щоб. Та-та-та-та-та. Коротше, хана, ми осталися без союзника. Нас так тут взагалі копійки на пальцях порахувати. Куда? <laughs> If not, we could lose this war and risk the earth being destroyed. Про якусь війну мова зайшла. Що? Ви що, смішнявки? Давай, зламай цей люк, ти, детектив смердячий. О, бемц, погнали. Ну, там якісь дивні звуки відбуваються. Тихо. <gasps> Диви. А що нам робити? Диви, там є магазин, слухай, має є 10 доларів. А я нічого не куплю за 10 доларів, да? Ну да. Тоді просто отако біжим прямо, бемц. Починається у нас obby. Окей, let's go. Тихо. А нам куди взагалі, чекай. А, воно, якийсь я канат бачу. Бемц. Опа. І що, далі сюди, да? Оп. Да, диви. Точно. Окей, погнали. Акуратно, легесенько. Ми прям, поняв, вриваємося на їхню базу. Жесть. Чекай, диви, тут якийсь люк є, да? Диви.
А ну? А що це таке? Що це тут? Тут взагалі нічого немає такого, прям, щоб от нам помогло якось. Що пишуть? Про якісь експерименти, диви. Вони якісь експерименти ставили, ти прикинь. Засранці смердячі, йо. Прикол. Ну окей, в принципі, погнали назад. Нам там все одно робити немає що. Бам-бам-бам. Нам треба піти і зараз налупити дупу оцій Скарі Марі і Скарі Ларі. Чи цій Барі. Марі, Барі, Ларі. Скільки вас там є? <laughs> Опа, добрий вечір. Хто це у нас тут? Ну, походка, звісно, в нашого детектива це щось з чимось. <laughs> Каже, що нам базікати? Давайте просто битися. Ти поняв? От так от. Ой-ой-ой, скільки вас тут? Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. І диви, і началося, і починається, і починається. Тихо. <laughs> Жить, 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 все окей. Гроші. Ой-ой-ой, все, вали отсюда, мої гроші. <laughs> Тихо. Оп, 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 акуратно, акуратно. Я просто підбираю гроші, відстань. Все окей. Щось там він на нас матюкається знову, що типу це все герої, я ваша якась там, я не знаю, жах чи що. Тихо. Ну від цієї поки що легко увертатися, от поки що прям easy. Я не знаю, як буде потім, проте я не думаю, що прям складно. Тепер ви відчуєте мою реальну силу. Ага. Опа, здоровенькі були. Оце то да. Тихо. Ламаємо голову цим кентам. Диви, що вони роблять? Що це тут за ПВП між джедаями якимись? <laughs> Що це таке? Обалдеть. І що? А, оно, треба лупцювати оту штуку, тільки перед тим ось цьому кенту треба набити по голові. Тихо, тихо. Бам, хорошо. Я йду, я атакую, давай. Я б'ю. Я б'ю, я дуже сильно б'ю. Бам. Все, ми зламали пушку, да? Одну пушку ми зламали. Чи як, чи що? Отако треба зробити. Ай-яй-яй-яй, тихо, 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 тихо. Мене кент б'є цей. Отстань від мене. Тихо. Опа, поламали трошечки його. Все, хорошо, сюди. Бабки підніму. <laughs> Починається знову, да? Ви думаєте, ви можете виграти мене? Покінчіть з ними, мої захисники. Оце твої захисники? <laughs> А, тихо. Та що це таке, диви? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тихо. Окей, нормально, живу, живу. Диви, поки ця штука гасає. Що ти кричиш? Не кричи, закрий свій писок. <laughs> Боти оно лупцюють других ботів, поки Марі ганяється за Фредбером. <laughs> А я просто по кругу бігаю. <laughs> О, кумедія. Зато я вже $200 назбирав. <laughs> Цікаво, я можу танцювати? Диви, о, все, танцюй. <laughs> Все, давай, давай, я знаю, що треба робити. На цей раз я вже не буду тупити. Давай, я знаю, що треба робити. Let's go, let's go. Треба ламати оцю штуку. Тільки тихо, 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 відчепись, відчепись. На, по лобі. Все, ламаємо цю штуку. Бистро, бистро, давай, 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 ламайся, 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 ламайся. Ну, та ну, тому що мені зараз прийдуть бити голову. <laughs> Тихо, я ламаю, я ламаю. Чи я не ламаю, я не можу зрозуміти. Тихо, відчепись від мене. ХП, ХП, ХП. Фу, мені так важко. Що трапилось? Ніхто не може побити мене. Це ти так думаєш? Диви, я тако бамц. <laughs> Точно тебе ніхто не може побити? Я так не думаю. <laughs> Що це таке? Це що за приколи? Диви.
<laughs> Обалдеть, яка ця ігра чудна, це жесть. Мої ідеальні машини, ви зламали їх. Він опять нам буде погрожувати своєю мстьою, да? Ну давай, давай. Ти вообще теж рот закрий свій. Тихо, я бачу тут бабло, я хочу збирати бабло. Оп, бем. Хто зна, може мені ще надо будуть бабки. А я можу на цю штуку якось залізти, тихо? Ні, не можу. Тут такі текстури, що я ніяк це не зроблю. Чи зроблю? Чекай. Опа. Диви. Ну я майже, майже можу залізти, проте мені трошечки не хватає. <laughs> Да, хорошо в цьому світі жить. 250 доларів на рахунку. Фредбер бігає. <laughs> Ну, в цілому я можу отако чисто стояти, да. <gasps> Не можу, не можу ту штуки, тихо. Фу. Жесть. Ладно, стану сюди. Ого. Диви, які здорові рози вона випустила, да? Обалдеть. <laughs> Бідолага Фредбер. <laughs> О, що зараз буде? Зараз щось буде? Ану, що, нічого? А що ж робити нам? Нам ще треба ждати, поки вона докрутиться, чи що? Нічого не поняв. А якщо просто тако підійти і побити. А, я поняв, я поняв, та поняв, поняв, все, більш не буду. <laughs> А що ж тоді робити? В кущах ховатись? Якась погана ідея. А, ну, чекай. Вона закрутилась уже, да. Да, треба підійти і нажати там кнопку. Давай, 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 давай. Бемц. Опа. А, отак от, да? Отак от, да? Все, поняв, тікаю, тікаю, тікаю. Все. В неї просто пів життя потратилось, але і в цього кента також половинка потратилась. В цілому це окей, проте дуже затягнуто. Чи так довго? Вона занадто довго крутиться, це якийсь прикол. Ми вже виграли, все, я це знаю. Тому що ми класні кенти. А там у Фредбера, по-моєму, якісь певні проблеми є. У нього там трошечки хп уже осталося. Ну, приблизно як у мене, напевно. Оце не прикольно, йому ні в якому разі не можна помирати. Все, вона поламалась, да? Вони обоє поламались. Досить! І що, і що? Чому ви робите це? В сенсі? Ми потребуємо вашої допомоги. Якої допомоги? Вони хотіли нас убити? Ти, альо, Вася, вусатий. Обалдеть, ти прикинь. Ларі загіпнотизований якоюсь headmaster. Останній раз ми бачили, коли спускалися сюди. Ми знаємо, headmaster планує щось велике, що ми знаємо, чи не знаємо, не знаю. А, щось більше, що ми знаємо. Але я не встиг далі прочитати. <laughs> Опа, Headmaster, один із найсильніших юнітів. А, коротше, вона каже, що типу вони там чимось заболіли, їхні клітки почали гнити, вони через це почали ставити експерименти, щоб знайти. Не поняв. Будеш нападати на мене? А, ні, хух, ладно. А що робити тоді? Туди йти, да? Окей. І коротше, вони почали ставити експерименти з ціллю того, щоб знайти якісь лікарства, і того у них зараз отакі ключі в спинах, поняв? Оце жесть, оце то да. Неочікувано. Диви, а ну давай за 25 баксів. <gasps> Чіпси. А. Вони не так багато відновлюють, як я думав. Трошечки похилимося. Бемц. І можна купити отакий бронік. Бемц. А, ага. Як цікаво він працює. <laughs> А що ви робите? Чули? Що це таке? Якась пушка. Вони поставили пушку, прикинь. Оце туди. Я на цю вже можу залізти, до речі. Headmaster прийшов. Де? На коліна переді мною. Каже, та пішла ти в дупу. Ще перед тобою та на коліна.
Ти хто? Чекай, монітора заплював, йо. <laughs> А, ну тут більше нічого нема. Опа, нічого собі катсцена пішла, йо! Диви, яка нас банда туле, да? Обалдеть. Жесть, диви, що чудо. Диви, диви, диви. Опять Скарі Ларі щось халепа якась. <laughs> Що це таке? Що знов? Та це прикол, обалдеть. Ми зараз, може, з пушки треба стрельнути? Чекай. Що ти мене кинув, ти? А що треба робити? Чекай, я так і не поняв. <gasps> Що це таке? О! Що ти зробив? Йо, що за біда? Не поняв. У мене просто хп тратяться тупо якось так по-дивному, я не понімаю, що таке. Це він щось зараз кине, да? Так а що робити? Чекай, я так і не поняв. Що робити? <laughs> Може, треба туди бігти? Та ні, сумніваюсь. А що якщо да? Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, не бігти сюди треба. А що тоді треба? Опа, опять ця штука, тихо. Що треба зробити, я не знаю. Треба знайти якийсь спосіб. Ага. Де я? Я помер? Я помер просто тому, що... Я помер просто тому, що торкнувся дерева. <laughs>